Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Сьогодні будемо говорити про пандемію COVID-19 в контексті скандалу, який розгорівся в Сполучених Штатах Америки. Відомий всім новий власник Твіттеру Ілон Маск пригрозив притягнути до кримінальної відповідальності Ентоні Фаучі, директора Національного інституту інфекційних захворювань Сполучених Штатів Америки і офіційного радника Білого дому з питань COVID-19. Декілька слів про Ентоні Фаучі. Ця фігура тривалий час якось залишалася поза увагою, і ось після перемоги в Палаті представників республіканців ця фігура знову спливла в дуже такому неприглядному і негативному контексті. Власне кажучи, зміна сил в Палаті представників цілком можливо послужить причинами нових викриттів і скандалів. Повертаючись до Ентоні Фаучі. Людина з дуже сумнівною репутацією, як на мене, і незважаючи на цю сумнівну репутацію, Ентоні Фаучі обіймав надзвичайно високі посади. Він не тільки був радником Білого дому з питань COVID-19, але й також більше 30 років був директором Національного інституту інфекційних захворювань. А нині Фаучі уже 81 рік, і нібито він збирається на пенсію, якщо йому це вдасться. Чому я сказав про сумнівну репутацію? Тому що Фаучі уже не перший раз потрапляє в надзвичайно серйозні скандали, і його інструментом ведення інформаційних війн, я зауважую на цьому моменті, оскільки, як на мене, це дуже неприродно і неправильно, коли лікар з ім'ям, високопосадовець, звинувачується в прийнятті участі в інформаційних війнах. Він на початку 80-х років Не роздмухував неправдиву інформацію про СНІД, про ВІЛ і говорив про те, що ВІЛ може передаватися від людини до людини через побутові предмети, через ложки і виделки, через поцілунки. І найстрашніше те, що доктор Фаучі звинувачував дітей і відводив їм особливу роль у передачі ВІЛ. А потім, звичайно, це все не підтвердилося, але дає нам можливість провести екстраполяцію на 21 століття. Щось дуже подібне відбувалося в світі, коли ковіду приписувались якісь речі, ну нібито посилаючись на невідомість даного захворювання. Але невідомість даного захворювання, ну, не знімає відповідальності, тим більше з посадових осіб, які претендують на звання вчених і постійно апелюють до доказової медицини. Виникає якась парадоксальна і дивна ситуація. Якщо не з'ясовані, наприклад, неефективність чи небезпека, то вважається, що це можна робити. Але навпаки, коли ніхто не вивчав, наскільки вірус COVID-19 передається повітрям в парках і в там якихось лісосмугах, на тротуарах, то все одно вважалося, що мають всі сидіти на карантині і не виходити на вулицю. Давайте згадаємо ці страшні кадри, коли показували санітарів, які були одягнені в захисні якісь протичумні майже костюми і поливали вулиці міст дезінфікуючою рідиною. Для чого, з якою метою? Хто сказав, хто досліджував таку ефективність таких заходів, ну, донині ніхто не може сказати. Це щодо, мова йшла щодо минулого і репутації Ентоні Фаучі. Це надзвичайно важливо. Тепер я повертаюся до звинувачень Ілона Маска. Які в мене претензії до Ілона Маска? Перша претензія, попри те, що, в принципі, ну, зауваження і підняття проблеми я вважаю абсолютно правильним, Ілон Маск, на жаль, не може порушити етичних питань і медичних питань. Ну, природно, тому що він займається ракетами і пробується в політиці. Це зрозуміло. Претензії у мене наступного плану, що всі претензії до Ентоні Фаучі є утилітарними, тобто такими, які завдали шкоди економіці, локдауни, ну, можливо, до певної міри етичними ці претензії, тому що підозрюється Ентоні Фаучі у змові з фармвиробниками, а ці підозри за ним тягнуться вже дуже давно. Хочу нагадати, та ж ситуація з ВІЛ і не лише з іншими інфекційними захворюваннями. І піднімається питання зацікавленості фармвиробників у виробництві вакцин. Нагадаю ще раз, ефективність і безпека яких не доведена. Вона і не могла бути доведена і вивчена, тому що навіть за коротким протоколом потрібно 6 років, не кажучи вже про там 12 років повноцінних досліджень. Так ось, утилітарний підхід, як на мене, є можливим і має право на життя, але він не зовсім розкриває глибину і суть проблеми. На що варто було звернути увагу і в якому напрямку розгорнути звинувачення на адресу Ентоні Фаучі? Це перенесення досліджень вірусів у китайську лабораторію вірусологічну 4 класу небезпеки, яка знаходиться в Ухані. І чомусь ніхто не задає запитання, а чому уряд Сполучених Штатів і взагалі Сполучені Штати заборонили в Америці не просто досліджувати віруси, а, як зазначається в пресі, досліджувати віруси з метою зміни їх функціоналу. Ну, такий хитрий, хитрий оборот, але, в принципі, ми можемо здогадатися, про що йде мова. Зміна порядку розташування нуклеотидів не просто змінює там епідеміологічні властивості цього віруса, а, наприклад, робить його збудником фактично соматичних нозологій. Адже мова йде про атипову пневмонію. І це надзвичайно важлива річ, і мова йде про особливу чутливість і вразливість до людей поважного віку. І це серйозно дисонує взагалі з респіраторними вірусами, з властивостями респіраторних вірусів, які переважно діють на дітей, тренують імунну систему, якщо так можна висловитися, дітей. А оцей респіраторний вірус чомусь виявився особливим. Він переважно тропний до людей похилого віку і Він викликає не запалення, що надзвичайно важливо, а патологічну імунну реакцію у людей з ослабленим імунітетом, а на старості у багатьох він ослаблений, і атипову пневмонію. От про ці речі і йдеться. І чомусь у цьому напрямку, я підкреслюю, про що йдеться, про перенесення досліджень вірусів з території Сполучених Штатів Америки до Китаю. От цей напрямок не розгортається. Наступна річ – роль Китаю у цьому процесі. Чому ніхто не піднімає відповідальність Китайської Народної Республіки у пандемії, якщо насправді там відбувалися експерименти з вірусами, які заборонені в цивілізованому світі? Це, як на мене, не другорядна річ. Ось. Чим закінчиться цей скандал з Ентоні Фаучі, ну, невідомо, але принаймні багато неприємних речей ми спостерігаємо в західній цивілізації. І, як на мене, неприємністю ще більшою є те, що порушуються дані проблеми виключно через економічні втрати і утилітарну складову. Хоча насправді запитання і проблематика, ну, більш серйозна, ніж просто зацікавленість у виготовленні вакцин або там втрати економічні від локдаунів і гіперінфляція і безробіття. Оце ми, ну, повинні розуміти. На цьому у мене все по питанню скандалу з Ентоні Фаучі, який порушив Ілон Маск. Будемо спостерігати, як будуть розгортатися події, і аналізувати ситуацію в майбутньому. Я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. До побачення, до наступних зустрічей.